Хто я така, щоб не розповісти вам за коледж, в який я кожен день їжджу вивчати англійську мову? Цей коледж знаходиться в Сейнт Августін, і після закінчення вивчення англійської мови ви можете отримати професію. Мої заняття йдуть з 9 до 12, але є і вечірні розклади. В нашому класі люди з різних країн, але більше всього це латиноамериканці, які спілкуються іспанською мовою. У нас дуже класний teacher Джесіка, ми її просто обожнюємо. Кожен день у нас нова тема для вивчення. І раз в місяць ми здаємо тестування, щоб подивитись, наскільки виріс наш рівень англійської. Щоб ви розуміли, коштує це навчання 30 доларів за 3 місяці. Коли ваш рівень англійської буде level 6, ви можете отримати собі класну професію. Dental Assistant, Medical Assistant, Nurse Management, LVN, Surgery Assistant, парамедик, косметолог, перукар, манікюріст, пожежник, механік, кухар, вчитель. Це реальна можливість отримати професію в США. Я кожен день з задоволенням трачу 30 хвилин, щоб сюди доїхати.